Цікаві факти про підводних мешканців для дітей. Дельфін – товариська та добра тварина, що має розвинений інтелект, чудовий зір і слух. Дельфін дихає легенями, тому йому необхідно іноді підніматися на поверхню води. Ці тварини орієнтуються в просторі завдяки особливому ехолокаційному органу, що видає ультразвуки і вловлює їх відображення від перешкод. Дельфіни – турботливі створіння. Вони доглядають за дитинчатами, хворими й старими родичами, оберігають їх, допомагають здобувати їжу. Краб має міцний панцир, що надійно захищає його від ворогів, потужні клешні, якими тримає та розриває свою здобич, і вісім коротеньких кінцівок. Його улюблена їжа – це водорості, молюски, личинки й дрібні рибини. Тіло більшості крабів плоске, що дає їм змогу забиратися навіть у найвужчі ущелини. Найменший краб у світі – гороховий краб, розмір тіла якого сягає лише кількох міліметрів. На Землі існує понад чотири тисячі п'ятсот видів крабів. Акула. Акули жили на землі ще до динозаврів. Їх вважають одними з найдавніших мешканців нашої планети. Вчені припускають, що акули вперше з'явилися в океані приблизно чотириста п'ятдесят п'ять мільйонів років тому. У світі є чотириста п'ятдесят видів акул. Деякі акули можуть мешкати не тільки в морській воді, але й в прісній.
Білоока колюча акула, акула-бик, звичайна сіра акула можуть жити в прісній воді. Більшість акул живуть близько двадцяти п'яти років, проте деякі можуть дожити навіть до ста років. Медуза. Незважаючи на свою тендітність, медузи є одними з дуже небагатьох істот, які можуть пристосуватися до океанських мертвих зон або зон, де мало кисню і багато забруднення. Медузи зустрічаються у всіх океанах світу. Є види, які живуть навіть в прісноводних озерах та ставках. У медуз по двадцять чотири ока, що забезпечують круговий огляд. У деяких азіатських країнах їх вживають у їжу. Загалом у світі налічується близько десяти тисяч різних видів медуз. Кит. Кити – найбільші тварини на планеті. Довжина синього кита сягає тридцяти трьох метрів. Це приблизно як висота десятиповерхівки. А вага становить близько ста п'ятдесяти тонн, це з десяток легкових машин. Фонтан, який випускає синій кит, добиває на висоту десяти метрів. Кити здатні плавати навіть у дуже холодній воді завдяки товстому шару жиру під шкірою. Кити можуть не спати сто днів і не їсти до десяти місяців. Кити здатні затримувати дихання на кілька годин.
Восьминіг. Восьминоги – одні з найбільш чудернацьких істот на нашій планеті. Та згідно досліджень багатьох зоологів, вони є найбільш розумними серед усіх безхребетних. Восьминогів можна навіть приручити та дресирувати. Вони мають хорошу пам'ять і добре вчаться. При народженні восьминоги не перевищують за розмірами мураху, проте найбільший задокументований восьминіг важив понад сімдесят кілограмів. Вони мають три серця та кров синього кольору. Морський коник. Морський коник – незвичайна тварина, що нагадує маленьку чарівну конячку розміром від півтора до тридцяти сантиметрів. Морські коники – це риби, а не ссавці. Їх назвали через те, що їхні голови виглядають схожими на голови коня і вперше були виявлені в тисяча вісімсот десятому році. Морські коники плавають у вертикальному положенні. Ще одна поведінка, яка робить їхню схожість із кіньми ще сильнішою. Вони можуть маскуватися, щоб сховатися від хижаків і допомогти їм зловити здобич. Риба-клоун. Риби-клоуни – морські види риб з яскраво-оранжевим забарвленням з чорними та білими смугами. Свою назву отримали саме із-за зовнішності. Через їх крихітні розміри на цих рибок полюють деякі хижаки, такі як акули, вугри та інші великі риби. Вони є агресивними за своєю природою, нападають на дайверів, якщо вони намагатимуться підійти до їхніх будиночків. Риб-клоунів часто тримають як домашніх тварин, але вони можуть прожити лише три-п'ять років у акваріумах.
Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.